Ураган зробив впевнену заявку до фіналу Екстра-ліги. У першому матчі однієї другої фіналу дракони на домашньому майданчику впевнено переграли Кардинал Рівне Стандарт 4-1. Забитими голами у складі переможців відзначилися Даніїла Бакшин, Микола Грицина та двічі Микола Микитюк. Натомість другий матч півфінальної серії, на відміну від першого, пройшов за зовсім іншим сценарієм. Попри те, що вже на 48-й секунді матчу Форенюк зумів розмочити ворота кардиналівців після передачі Шведа, гості не тільки зрівняли рахунок, а й вийшли вперед завдяки голам Волянюка та Кручка. Утім, перевага команди Олександра Бондаря трималася недовго. Фаренюк протиснув Кравчука і головою замкнув передачу від Корсуна 2-2. Все ж на перерву лідерами пішли дракони. Це швед дальнім ударом вразив ворота Бакінського. У середині другого тайму рівняни відновили паритет після потужного удару здалеку від Бондара. Мирова аж ніяк не влаштовувала господарів, тож у Бакінського добряче додалося роботи у рамці воріт. І досягти свого франківці зуміли всередині другої половини. Більярдний постріл Корсуна з лету досяг мети 4-3. Остаточну крапку у матчі поставив Микитюк, який встиг на добивання після удару Михайла Грицини і збільшив перевагу до двох м'ячів.
Для нас добре, що добре закінчується, але ми розуміємо і зробимо правильні висновки для того, щоб матч в Рівному, і третій матч, і для нас буде непростим. Команда грає вдома в себе завжди з особливим натхненням, з особливим якимось настроєм, тому потрібно врахувати все те, що сьогодні було, унеможливити повторення таких помилок, грати надійно. Матчі плей-офф не бувають з великими рахунками, вони бувають тільки з високою самовіддачею, з високою реалізацією. Ми віримо, що ми покращимо свій стан, покращимо реалізацію моментів і зможемо вирішити завдання, яке перед нами стоїть в двобої з «Кардиналом», це вихід в фінал.
У підсумку 5-3 «Ураган» впевнено перемагає і веде 2-0 у серії до трьох перемог. Тепер серія переїжджає до Рівного, де команди зіграють 13 травня, а за необхідності і наступного дня.
Ми будемо готуватись до того, щоб цей результат нам не допомагав, а ми будемо налаштовуватись тільки на серйозну боротьбу і на перемогу.
Розгромна перемога як подарунок Івано-Франківську до Дня міста. У рамках п'ятого туру групи вибування футбольної VBET UA першої Прикарпаття ЗСУ здобуло домашню звитягу над Гірником спортом. Хоч і команда з Івано-Франківська оформила автогол на другій хвилині матчу, однак змогла розгромити суперника з рахунком 6-1. Голами у складі переможця відзначилися двічі Цюцюра та по разу Писько, Швець, Хома та Шинкаренко. Прикарпаття втретє за останні два сезони забило суперникам відразу 6 голів. Однак вперше це зробила вдома. Попередні два випадки були влітку 2021 року.
Так, в першу чергу я від команди хочу івано-франківців поздоровити з Днем міста. На такий рахунок ми не розчитували. В першому таймі, ви ж самі бачили, ми на початку першого тайму пропустили.
Ну, але все рівно ми вирівняли ігру, забили в роздівалку гол. В другому таймі, що радує, що вийшли люди, футболісти на заміну і усилили ігру, тому такий рахунок.
А відзначимо, що команда з Івано-Франківська після перемоги лідирує у групі вибування. За останні 5 матчів Прикарпаття тричі святкувало перемоги і ще двічі зіграло в нічию. У наступному шостому турі підопічні Олега Рипана зіграють на виїзді проти Скорука. Матч заплановано на неділю 14 травня. Жіноча збірна України з баскетболу 3х3 в рамках підготовки до кваліфікації на чемпіонат Європи та Європейських ігор виступила на турнірі в німецькому Аугсбургу. Команда під керівництвом франківського спеціаліста Юрія Процюка перемогла у змаганнях у складі Крістіни Філевич, Вероніки Космач, Анжеліки Ляшко та Оксани Молової, які у сезоні 2022-2023 років стали чемпіонками у команді «Франківськ-Прикарпаття».
Збірна України складена з основному з гравців баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття», ну а також тих гравців, які виступали за кордоном. Це Таня Юркевичус, яка виступала за Люблін, це Мір'ям Уруніва, яка виступала в Бельгії. Готуємося, є ротація гравців. Хтось буде виступати в світовій серії, хтось буде виступати в кваліфікації чемпіонату Європи, хтось в європейських іграх. Тобто всі отримують ігрову практику, ті, хто зараз задіяні в тренувальному процесі.
Наразі збірна України з баскетболу 3х3 повернулася до Івано-Франківська, де продовжить підготовку до кваліфікації на чемпіонат Європи та Європейських ігор. Зокрема, 12-14 травня прийматиме участь у фінальному етапі Кубка України з баскетболу 3х3, який відбудеться в обласному центрі Прикарпаття.
Без сумніву, ми будемо тільки претендувати на найвищі нагороди в Кубку України з баскетболу 3х3. Також пройдуть фінали чемпіонату України Ю-18 і Ю-23 в рамках змагань Кубка України тут IvanoFrankivsk з 12 по 14 травня. І вже 18-го вилітаємо в Азербайджан на перший тур світової серії.
Франківськ-Прикарпаття – переможець Молодіжної ліги України. В Івано-Франківську завершився четвертий сезон Молодіжної ліги України з баскетболу серед жіночих команд. В нинішньому розіграші приймали участь три команди: Франківськ-Прикарпаття, СДЮШОР номер 4 Миколаїв та Львів Ківс-Скіф. Перший матч турніру зіграли команди з Франківська та СДЮШОР номер 4 Миколаїв. Впевнену перемогу у матчі здобули місцеві баскетболістки з рахунком 105-58. А красиву крапку у матчі поставила Анастасія Шепелюк, яка влучила супердальній кидок зі своєї половини майданчика.
У нас цього року в Франківську така традиція, треба вигравати все, що можна. Тому Хотілося б виграти.
Відтак доля чемпіонства вирішувалася в очному поєдинку між Франківськом Прикарпаття та Київськів. Господарки змагань без особливих труднощів переграли суперниць з рахунком 88-55 і здобули золоті нагороди молодіжки.
На сьогоднішній день любі змагання, які проходять на території України, це дуже важливо, як і емоційно, і для розвитку, і популяризації баскетболу в наш непростий час. Тому це є досвід і гарний досвід, тому це найкращі результати, які можуть бути для молодих гравців, що вони можуть себе продемонструвати, показати те, як вони цей сезон грали під командою майстрів, яка перемогла в чемпіонаті. І зараз вони можуть безпосередньо продемонструвати те, чому вони навчилися на протязі сезону.
Тим часом чоловічий клуб з Івано-Франківська «Прикарпаття-Говерла-КФВ» здобув дві домашні перемоги, оформивши перше місце в групі 1 і вийшов до фіналу 8 молодіжної ліги України серед чоловічих команд. Молодий колектив, який виступає під керівництвом Євгена Мурзіна та Віктора Бугри, був сильніший за львівську «Київполітехніку» 72-59, а через день не залишив шансів на перемогу гостям з Хмельницького. Попри те, що найбільше очок у складі переможців здобув Рафаїл Хрисостоміді 19, найкориснішим гравцем матчу став бігмен Степан Лесик, в активі якого 17 очок, 14 підбирань та 4 блокшоти. Загалом одразу шестеро говерлян здобули 10 і більше пунктів, що в загальному дозволило перемогти з рахунком 91-68.
Вітаю, по-перше, всіх вболівальників, так, з перемогою, керівництво клубу. По іграм можу сказати, що добрий результат для нас, так, дві перемоги, але сама гра бажає бути кращою. Знову виправляємо помилки, рухаємося далі. Буде фінальна частина, 8 команд, так, будемо готуватися далі, будемо дивитися за наступними матчами, на кого ми будемо попадати, підготуємось ще краще і покажемо результат.
Ну і завдання, які ставляться загалом?
Завдання чемпіонства.
Додамо, що фінальний етап сезону молодіжної ліги серед чоловіків заплановано провести з 18 по 21 травня у Пущі Водиці. І на завершення традиційний анонс тижня. 8-11 травня у вищій футзальній лізі U-15 відбуваються матчі заключного третього туру змагань. За звання найсильнішого змагаються і вихованці дитячо-юнацького напряму НФК «Ураган» під керівництвом тренера Романа Кіндратєва, які наразі є поточними лідерами турніру. У першому матчі юні дракони 8 травня переграли луцький «Любарт» 4-1. Наступного дня, 9 травня, суперниками наших хлопців були ДЮСШ Академія футзалу Житомира та Черкаський МСК Дніпро. Натомість 10 травня «Ураган» зустрінеться з рівненським ДЮСШ номер 4 та львівським «Ківсфутзал». А свій заключний матч у сезоні команда Романа Кіндратєва зіграє у четвер, 11 травня, проти ФСК «Іллічівець» Чорноморська. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.